Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо безбожно смачний крем суп. Всі інгредієнти під відео. А ми розпочинаємо і спочатку розрізаємо баклажани навпіл. В нас на рецепт йде два баклажани, тому це чотири половинки, які ми викладаємо на деко на пергаментний папір. І будемо запікати тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. А тим часом зробимо бульйон. Беремо моркву, вона вже мита, чищена, нарізаємо невеликими шматочками. Так само нарізаємо цибулю. Овочі трошки обсмажимо в сотейнику або одразу в кастрюлі на рослинній олії. А ще до овочей додамо часник три-чотири зубчики. Нарізати його я не буду, а лише розчавлю ножем кожен зубчик і закидаю до сотейника. Декілька хвилин тушкуємо до золотавого кольору овочів. Перемішуємо і вливаємо воду один літр. Можна одразу кип'яток вливати. Додаємо спеції. Це в нас лавровий лист. Один або півтори, можна два кинути. Сіль, духмяний перець. Його можна кинути горошком, але перед збиванням блендером треба буде його виловити, тому в нас вже молотий. І чорний перець. Закидаємо і перемішуємо. Чекаємо, коли закипить бульйон. А баклажани вже готові. М'якоть вичищаємо до миски і додамо до бульйону. Ви, до речі, знали, що баклажан – це ідеальний овоч для тих, хто на дієті, хто турбується про зайву вагу. А ще цей овоч дуже багатий нікотиновою кислотою, тому якщо хочете кинути палити, їжте більше баклажанів. І також цей супер овоч допомагає при безсонні.
Тому користі багато, і поки сезон, поки цих овочів достатньо на полицях супермаркетів і на ринку, куштуйте їх як умога більше. Баклажани вишкребли, а бульйон вже зняли з вогню. Додаємо до нього запечений баклажан. Сьогодні я вирішив трошки поекспериментувати і додати кінзи до супа. І зараз я спробую і розповім вам, чи варто так робити, чи ні. Все разом перебиваємо блендером. До перебитого супу вливаємо вершки двадцятивідсоткові і ще раз переб'ємо блендером. Після цього поставимо на вогонь на три хвилини, щоб він прогрівся. Суп вже можна буде куштувати, я спробував і кажу вам чесно, суп дуже-дуже смачний. Мені сподобалось поєднання кінзи та баклажана, тому я сміливо його рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім смачного!